До уваги платників податків. П'ятихатська державна податкова інспекція Головного управління Д П С у Дніпропетровській області доводить до відома громадян, що Державною податковою службою України на сьогоднішній день впроваджується мобільний застосунок «Моя податкова». Це нові можливості для платників податків. «Моя податкова» – це простий і зручний інструмент для отримання електронних сервісів податкової служби громадянами. Завантажується вказаний мобільний застосунок на телефонах та платформах як Android, так і iOS. Значить, мобільний е, цей додаток містить наступні розділи. Це мої дані, реєстри, послуги і повідомлення. Мобільний застосунок «Моя податкова» доповнюватиметься новими можливостями відповідно до потреб платників податків. З метою удосконалення роботи та сервісів мобільного застосунку П'ятихатська державна податкова інспекція Головного управління Д П С у Дніпропетровській області запрошує активно брати участь у тестуванні вказаного мобільного застосунку. У разі виникнення будь-яких питань щодо роботи застосунку та наявності пропозицій щодо вдосконалення сервісів, просимо їх надсилати за адресою infotax собака tax крапка gov крапка ua або звертатися за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім. Далі, П'ятихатська державна податкова інспекція доводить до відома суб'єктів господарювання про ще один електронний сервіс Державної податкової служби. Це електронний кабінет платника податків, зручний сервіс Д П С. Електронний кабінет – це електронний сервіс Державної податкової служби, створений для забезпечення реалізації платниками податків своїх прав та обов'язків, визначеним Податковим кодексом України, в тому числі в електронному вигляді. Цей сервіс забезпечує взаємодію з державними, у тому числі контролюючими органами в електронному вигляді. Перевагами електронного кабінету є те, що він безкоштовний, працює цілодобово в режимі онлайн, на, як на персональному комп'ютері або смарт-пристрої та не потребує встановлення додаткового програмного забезпечення. На сьогодні електронний кабінет пропонує сто тридцять сервісів, які постійно оновлюються та удосконалюються із урахуванням змін законодавства. Електронний кабінет складається із двох функціональних частин – відкритої загальнодоступної та приватної особистого кабінету. Вхід до електронного кабінету здійснюється за посиланням ейч ті ті пі ес кабінет крапка такс крапка гов крапка ю а або через офіційний веб-портал Д П С. Доступ до відкритої частини електронного кабінету мають усі користувачі без ідентифікації особи. Робота у приватній частині електронного кабінету відбувається після проходження користувачем електронної ідентифікації онлайн в один із наступних способів. Перше – це з використанням кваліфікованого електронного підпису будь-якого надавача електронних довірчих послуг. Далі ідентифікації через ай ді крапка гов крапка ю а, Mobile ай ді та Bank ай ді, ідентифікації за допомогою Дія підпису, який можна отримати через мобільний застосунок Дія, за допомогою, а також за допомогою хмарних кваліфікаційних підписів, це Smart ай ді, Cloud ай ді, Deposit Sign. Через відкриту частину є-кабінету користувачі мають можливість ознайомитися з новинами оподаткування та роботи Де Пе Ес, дізнатися про граничні терміни сплати податків, переглянути та роздрукувати бланки податкової звітності, отримати інформацію про контакти та адреси діючих центрів обслуговування платників, ознайомитися з податковою картою України, де розміщені податкові профілі територіальних громад. У приватній частині електронного кабінету, в залежності від типу платника податків, це юридична особа, фізична особа-підприємець або громадянин, або посадова особа органу державної влади, надається доступ до наступних сервісів. Це сформування та надсилання до органів Де Пе Ес електронних документів, запитів на отримання інформації, заяв для реєстрації платниками окремих податків, листів тощо. Переглядати та друкувати раніше подану звітність, подавати заяви та запити для отримання інформації, отримувати стан розрахунків з бюджетом тощо. Електронний кабінет – це дуже простий та зрозумілий сервіс для всіх. У розділі «Допомога» можна ознайомитися з інструкцією користувача. Детально ознайомитися з сервісами, які надаються електронним кабінетом, можна, скориставшись картою електронного кабінету, яка розміщена за посиланням аш ті ті пі ес кабінет крапка такс крапка гов крапка ю а меп. З питань користування електронним кабінетом платники податків можуть звернутися до служби підтримки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім або ж за посиланням аш ті ті пі кабінет крапка такс крапка гов крапка ю а help. Крім того, для зручності платників податків на веб-порталі Де Пе Ес у розділі онлайн-навчання розміщені презентаційні та інформаційні матеріали стосовно роботи в електронному кабінеті. Також П'ятихатська державна податкова інспекція вкотре наголошує, що з першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року вступив в дію закон номер тридцять два дев'ятнадцять. І головне це в частині використання суб'єктами господарювання, а саме платниками податків єдиного податку, другої, другої групи, третьої, використання реєстраторів розрахункових операцій, Пе Ер Ер О та інших фіскальних пристроїв. Доводимо до вашого відома, що з першого десятого набрав чинності цей закон щодо притягнення до відповідальності суб'єктів господарювання, які в своїй діяльності не використовують зазначені ер ер о, пе ер ер о та інші пристрої. А тому П'ятихатська державна податкова інспекція вкотре наголошує, шановні суб'єкти господарювання, додержуйтесь чинного законодавства для уникнення непорозумінь з органами Де Пе Ес. Дякую за увагу.